Всім привіт! Ви на каналі Олі Клименко. Сьогодні ми готуємо дуже смачний домашній кетчуп без оцету. Я не додаю зовсім ні грама оцту. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати дуже-дуже смачний кетчуп в домашніх умовах. Для цього нам потрібні помидори. Помидори будь-які, які у вас є, бажано м'ясисті. Кілограм яблук, столовий буряк, цибуля і спеції. Цей рецепт хороший тим, що спеції ви можете додати ті, які ви любите. В описі під відео я напишу кількість спецій, які я додала до цього кетчупу. Овочі я перемелюю на м'ясорубку, яблука, перець та цибулю. Буряк я взяла для кольору, щоб був насичений колір, бо в мене дуже багато жовтих помідорів. Ви можете буряк не ложити. Але він придає такий колір дуже яскравий, тому я тру на такі тертушки бурячок. Помідори я перепускаю через соковижималку для того, щоб зразу позбутися шкур і насіння. Потім змішую всі наші овочі без спецій, поки що самі овочі. Змішую в каструлі, у мене 8-літрова каструля, все помістилося. Можна розділити на дві, щоб було зручніше мішати і варити. Варити нам потрібно 1,5 години, і при варті у нас рідини зменшиться, і тоді сипати все в одну каструлю. Ставимо на вогонь і варимо 1,5 години, періодично помішуючи. Пройшовши 1,5 години, додаємо спеції. Спеції я додаю 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка базиліку сушеного, 1 чайна ложка чорного мелитого перцю, 1,5 столових ложки солі, 200 г цукру, 4 головки в мене часнику, ну вони такі невеликі, середнього розміру, і 25 грамів іде приправа для шашлику. Все добре розмішую і ще варю 15 хвилин. Пройшовши 15 хвилин, я додаю чесник І все збиваю блендером. Збиваю блендером до такої однородної маси. Варю ще 10 хвилин і закриваю у чисті стерилізовані банки. Ось подивіться, який він у нас вже густенький, гарненький. Змінився. Панички вже я наготувала. Розливаємо по наших баночкам. Красота. Кетчуп дуже-дуже смачний. Всім рекомендую спробувати. Також підписатися на мій канал, поставити лайки. Можливо, хтось іще знає якісь такі чудові рецепти іменно кетчупу. Діліться в коментарях. Я завжди рада читати ваші коментарі і дуже дякую вам за зворотній зв'язок в коментарях. Я закриваю все закаточним ключом і залишаю все на кухонному столі для повного остивання. Дякую всім, що були зі мною. До нових зустрічей!